Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В українському небі зафіксували незвичний літальний апарат, модернізований легкомоторний літак Z-137 AgroTurbo, який тепер оснащено авіаційними ракетами класу повітря-повітря. Кадри з його прольотом оприлюднили місцеві мешканці, привернувши увагу до нового нестандартного рішення українських військових інженерів. Базовий Z-137 – це цивільний турбогвинтовий літак чехословацького виробництва, призначений для сільськогосподарських робіт, проте в умовах війни його було переобладнано для виконання завдань протиповітряної оборони. На хвостову частину фюзеляжу нанесли розпізнавальні армійські позначки, дві білі поперечні смуги, що підкреслюють його новий статус як військової машини. Під крилами літака встановлено два пілони АКУ-73, що дає можливість використовувати керовані ракети ближнього радіусу дії Р-73. Унікальність цієї ракети полягає в її автономності, вона не потребує складної інтеграції з бортовим радаром чи центральною РЛС літака. Для наведення використовується інфрачервона головка самонаведення, яка захоплює теплоконтрастну ціль безпосередньо перед пуском. Фактично, щоб інтегрувати Р-73 на будь-яку платформу, достатньо підвести живлення до пускового пристрою та забезпечити канал передачі команди на запуск. Пошук цілей для такого літака можуть здійснювати офіцери пунктів бойового управління, які мають доступ до даних наземних радарів і можуть передавати пілоту координати та курс для оптимального перехоплення. З огляду на швидкість польоту 200-250 км на годину та тип озброєння, основними завданнями цієї імпровізованої бойової машини можуть бути перехоплення російських ударних дронів, а також оперативно-тактичних розвідувальних безпілотників. Застосування турбогвинтових літаків у ролі протидронових перехоплювачів дозволяє значно розширити можливості повітряних сил, оптимізувати використання ресурсів та зберегти повноцінні винищувачі для виконання більш критичних завдань, таких як боротьба з авіацією противника чи прикриття важливих об'єктів у глибині території. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.